Слава Україні, друзі! Сьогодні ми поговоримо про трансфери того самого донецького Шахтаря. На жаль, ми живемо в час війни, і футбол дуже відчув цю напругу, особливо українські команди. Дуже важка ситуація була в Шахтаря на початку дві тисячі двадцять другого року, бо більшість легіонерів, які були опорою команди, просто виїхали за кордон і пішли в інші команди. Як, наприклад, Додо, який дуже круто тримав оборону, або Т Т і багато хто інші. В Шахтаря залишилися українці і кілька легіонерів, але незважаючи на важкі умови, Шахтар все-таки провів кіль-, кілька трансферів. Це Лукас Тейлор та Іван Петряк. Та обидва з них наступного дня ж вийшли в стартовому складі команди. Але йдуть, ідуть слухи, що донецькі можуть отримати ще кількох новачків у команду. Тому в сьогоднішньому відео я вам розповім про кожного гравця, який грав в основі проти Металіста. На мою думку, це дев'яносто процентів складається основний склад на всі матчі і в чемпіонатах. Розповім про кожного гравця донецького Шахтаря та його перспективи, та трансфери, які можуть здійснитися уже близьким часом, та як взагалі виглядатиме Шахтар з Йовічевичем. Якщо ви хочете підтримати мене в сфері Ютуба, то попрошу вас поставити лайк і підписатися на цей Ютуб канал. Тут ви дізнаєтесь багато чого цікавого на різні теми, тому чекаю від вас підписочку. Не дивлячись на трансфери Шахтаря, змінив позиційну гру. Розстановка чотири два три один, яку вер-, яку використовував Роберто Дзедербі, була змінена Йовічевичем на чотири три три. Але в ігрі проти Роми Ігор поставив креативність і змінив розстановку на три два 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 один. Дуже крута розстановка, коли треба оборонятися, коли суперник сильно тисне і не дає простору на полі. В матчі з Ромою італійська команда домінувала в ігрі, і ця тактика була дуже зручною. Думаю, в турнірах чемпіонатах вони будуть використовувати саме цю розстановку. А вже в У П Л гірники можуть грати, грати з розстановкою чотири три три, де вони зможуть почути волю і верх над противником. Як припадає, що матч в У П Л буде більше, ніж турніри Л Є, то ми розставимо склад, який буде найбільш оптимальний на сезон двадцять два, двадцять двадцять два. Розпочнемо з воротаря. Це позиція, яка рідко міняється, де завжди стоїть Трубін. Ця позиція не зазнала змін до війни і під час війни. Трубін добре стоїть на воротах і захищає ворота донецького Шахтаря. Але його першим замінником має бути тридцятивосьмирічний Андрій П'ятов, який вже закінчив національну кар'єру. Перейдемо до лівого захисту. З лівого захисту після виходу Ісмаїлі залишається тільки Віктор Корнієнко.
Та такий Йовічевіч на зміну Корнієнку взяв молодого лівого захисника Андрія Булезова, який зараз в молодіжній команді. Не дивлячись на заявленого Андрія, він ні разу не зіграв в Шахтарі в цьому сезоні. Но не забуваємо, що влітку Шахтар підписав молодого ігрока Богдана Михайличенка, який є гідним противником Корнієнку. І я би сказав, в деяких параметрах Михайличенко перевищує дійсного лівого захисника. Можу прогнозувати, що між Корнієнком і Михайличенком точитиметься боротьба, бо, як казав Йовічевіч, в них дуже одинаковий стиль гри, і вони дуже подібні між собою. Але яка судьба Михайличенка в Шахтарі? Не забуваємо, що він в Шахтарі тільки на оренді до кінця цього сезону. Переходимо до центру оборони. Найкращим варіантом в центрі оборони була пара Матвієнка і Крильцова, як самих стійких захисників Шахтарі. Але нещодавно появилася інформація, що Матвієнком цікавляться багато іноземних клубів, таких як Аякс, Арсенал, Майорка та Фейндорфа. На мою думку, перехід Матвієнка в якийсь клуб малоймовірний, бо Аякс купив молодого центрального захисника за дев'ять з половиною мільйонів євро, тому Матвієнко вже не в їхніх інтересах. Слухи Арсенал були ще на початку осені, і до сих пір ніяких трансферів і слухів не було. А Мальорка хоче взяти його в оренду з правом викупа, що вряд чи влаштовує Шахтар. Ну і по словам Миколи, він хоче перейти в більш статусніший клуб після того, як вів перемови з Арсеналом. Давайте тепер переговоримо про запасних захисників. Перший запасним захисником є вихованець Шахтаря Валерій Бондар. Також молодий і дуже перспективний малий. Є в заявці дев'ятнадцятирічний Едуард Козік, це вихованець Академії Шахтаря, який нарешті прорвався в состав Шахтаря. Та Мар'ян Фарина, який може бути і в центрі, і зліва в захисті. Тепер перейдемо до правого захисника. На правий захист Йовічевіч поставив новачка Лукаса Тейлора, і бразилець зразу підписаний війшов у стартовий склад проти харків'ян. Тейлор перейшов в Шахтар на правах оренди до кінця сезону. Також на правому захисті в заявці є Василь Конопля, який рідко коли виходить в старт команди. Також хочу наголосити, що Тейлор в першому своєму матчі зіграв набагато гірше своїх можливостей. Тобто він і сильно не портив команду, але і не покращив гостроту, яку може надавати. Наступна позиція – це позиція опорного півзахисника. Наразі найбільша проблема Шахтаря, так як найбільш стабільного має хіба що одного ігрока – це тридцятитрьохрічного Степана, який за рівнем є одним з найкращих гравців Шахтаря. Але чи не малий вік і часті проблеми зі здоров'ям псують картину Степана.
Наразі ще в Шахтарі немає чистих опорних півзахисників. Думаю, в Йовічева є два варіанти: або купити нового опорника, або ставити в опорну зону півзахист якогось Бондара, який грає в півзахисті. Але йдуть слухи, що Шахтар веде переговори з опорним півзахисником Зорі Ігору Назаріні. Але цей трансфер виглядає ще менш і менш ймовірним, бо сторони розходяться в економічних питаннях. Проте, я думаю, що Шахтар активно підшуковує партнера Степаненку. Друзі, а кого б ви хотіли бачити на позиції опорного півзахисника? Напишіть про це в коментарях, я буду радий почитати. А зараз ми переходимо до центральних півзахисників. У старті на матч проти Металіста вийшов Георгій Судаков та другий іноземець, що перейшов до Шахтаря цього року, хорват Немет Джурасик. У другому таймі Артема замінив Бондаренко. Думаю, між цими трьома ігроками буде базуватися гра Шахтаря. Крім цих трьох ігроків, в півзахисті може зіграти молодий вихованець академії Олег Очеретко та вже двадцятидев'ятирічний Андрій Тотовицький. Але що Очеретько, що Тотовицький більше половини своїх ігор провели більш на нападаючих та флангових позиціях. А Йовічевіч Тотовицького ставив вообще в центральний напад проти Металіста. Тож маємо три чистих центр хабів і двох гравців, які могли би зіграти на цій позиції. Тепер розглянемо фланги атаки. На лівому фланзі желізно укріпився найкращий гравець цього составу Шахтаря Михайло Мудрик. Багато було слухів про Мудрика та про його трансферне вікно та перехід в різні команди. За інформацією, ними цікавився Ювентус, Байер, Ніца, Брентфорд, але остаточними стали слова самого Михайла, те, що до зими Михайло не покине Шахтар. Тому про лівий напад можемо не хвилюватися. Але рано чи пізно Мудрик має перейти в інший чемпіонат. І хто ж замінить Мудрика? Напишіть про це в коментарях. Але ми вже маємо побачити, що Шахтар готується до переходу Мудрика в інший клуб, бо вони підписали Івана Петрака, який провів проти Металіста грав на правому фланзі, але основною його позицією є лівий фланг. Та також недавно до Шахтаря приєднався Зубков, в якого є основною позицією правий вінгер. Але також може зіграти на лівому і на вістрі атаки. Звичайно, з перелічених гравців навряд чи хтось зможе замінити Мудрика, але гідно закрити цю позицію є кому. На правий напад, як ми говорили, є Зубков, який є чистим вінгером. Та також в заявці є Олексій Кащук, який був Металістом головним гравцем. Та, такого, та також не забуваємо про Очеретька, який теж може зіграти на правому фланзі. Ну і нарешті позиція центр-форвард. Тут залишився легіонер Траоре. Також є Данило Сікан. Також цього літа приєднався до Шахтаря молодий Данил Кулаков та вже згаданий Андрій Тотовицький.
Проте на початку сезону був залізним нападаючим, поки не отримав травму. Тому Йовічевіч під час його травми ставив Сікана. Але вже Траоре відновився і в Лізі Європи буде виходити на перших хвилинах. Друзі, як ви оцінюєте склад Шахтаря на цей сезон? Напишіть про це в коментарях. І поставте оцінку цьому складу. Особисто я би поставив десь між шість і сім. Але треба зрозуміти, що клуб торкнувся з колосальними проблемами цього року. Як на мене, потрібно підсилити опорну зону. Також напишіть, яке місце зможе посісти Шахтар в українській прем'єр-лізі. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підписуйтесь на цей YouTube канал, бо скоро буде відео про Динамо Київ та їхні трансфери.